Слава Ісусу Христу, друзі! Доброго ранку, Господь благий, Господь царює. Радіємо, що Бог нам подарил еще один славный день. И в этом дне мы благодарим Господа, мы величаем, что Бог дарует нам эту встречу с вами через эфир. И мы с самого утра можем молиться и прославить Господа. Как вы видите, здесь рядом со мной замечательная семья, пастор церкви село Шаровка, это Харьковская область, и его жена Галина, пастор Александр, сестра Галина. Колись они жили на Західну Україну, но я благодарю Бога, что они зараз здесь живут в Харьковской области. Для меня огромное благословение, что они не только живут здесь, но несут служение и являются благословением для Харьковской области. А я бы хотел вот буквально еще минуту займу ваше время, и мы будем молиться. Я хочу, чтобы весь этот эфир заняли именно эта замечательная семья. Во-первых, я благодарю пастор Александр, сестра Галя, что вы приехали сюда и живете здесь. Во-вторых, во-вторых, я благодарю, что вы во время войны не уехали. Но что вы могли уехать, но вы не уехали, вы остались здесь. Я благодарю, что вы здесь много переселенцев принимали и продолжаете служить. Я кожен раз, коли я приезжаю до вас, я вижу ваших хлопцев, я радуюсь, что они служат Господу. Это благословение, что ваши дети, они э, уже взрослые, и они находятся в Доме Божьем. Я просто говорю о своих переживаниях, когда наши дети, у нас не так много деток, как у вас, у нас трое, а у вас одиннадцать, правильно? Ничего не перепутал?
Да.
У них пока только одиннадцать. Да, вся жизнь еще впереди. И каждый раз, когда мы с женой слышим, что дети хотят принять святое водокрещение, это самый большой праздник для нас, самое большое свято, потому что мы рождаем детей, и мы рождаем детей не для ада, а для Царства Бога, для, для того, чтобы они следовали за Господом. Когда дети говорят, что мы, мы хотим заключить завет с Богом через святое водокрещение, это, это благословение. Я когда видел ваших детей, что они служат церкви, что они являются уже служителями, диаконами, благодарю Бога за вас, за то, что вы влияли на ваших детей, и ваши дети находятся в Доме Божьем. Давайте мы вместе помолимся. Я не хочу занимать много времени. Отец, я так благодарен Тебе, что в этот ранковый час мы можем находиться в молитве, в доме Твоем. И я так благодарен за брата моего Александра, за сестру Галю. Благодарю, что Мы вместе в это непростое время для Украины мы можем служить Тебе, мы можем служить народу Твоему. И в этой молитве мы соглашаемся, мы молимся за Украину, мы молимся за наших ребят, которые защищают нашу землю. Мы хотим, чтобы они были хранимы Тобой, мы хотим, чтобы они вернулись домой для того, чтобы радовались близкими и родными. Мы хотим, чтобы закончилось это кровопролитие в Украине и наступил мир. Услышь нашу молитву. И яви, Господь, славу, и яви, Господь, могущество Твое.
Услышь, Господь.
Также, Господь, мы в этой молитве молимся о каждом, кто присоединился к этому эфиру. Благослови их жизнь. Возможно, кто-то переживает трудности разного характера. Пусть придет Твое прикосновение в жизни каждого. Пусть придет исцеление, освобождение, устройство, благословение, божественный мир. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Друзья, я о трех вещах вот хотел бы спросить вас. И первое, вот мы, мы общались с вами, сидели, вы рассказывали, что буквально на днях прилетела авиабомба в вашем селении и не взорвалась. Вот расскажите, как это все произошло? Вот.
Ну, это где-то сьомого вересня на восьме, восьме у нас неділя була. І тут у нас в селі Шаровка прилетіла, ну, бомба впала в огород там, у них люди, я їх то знаю, і вона не взорвалася.
Mm. Это чудо, это милость.
Да, і її обезвредили, виїжджали, ну, сапери, поліція приїжджала. Ну, говорять, що вона десь така двісті п'ятдесят до триста кілограм. Яма де образовалась, ну не взорвалась. Это милость Божа. То перша бомба за все время.
То есть во время войны, то есть над вашим селением летали и шахеды, разные ракеты, разные, но, но первый раз вот попал и не взорвалось.
Літали, все літо. Не взорвалася.
Друзья, на самом деле это чудо, потому что очень э, тяжело, там, как наши друзья говорят, где-то триста килограмм, и я знаю после этих взрывов, что происходит, сколько домов. Я, я знаю, о чем идет речь, и то, что не взорвалось, это чудо, и я сразу говорил, что это, это просто милость Бога для этого села. И, и, конечно, мы как христиане, мы говорим, это ответ на наших молитвах, на постах, которые мы постоянно молимся, потому что кто-то говорит, а сколько можно молиться?
Конечно.
Мы не знаем, сколько молиться еще надо. Мы не знаем, может еще год, может два, может, а может только один день остался. Но мы видим руку Божию, вот ответ на наших молитвах. Второй момент, который, может, даже больше относится к вам, сестра Галя. Мы так и общались до, до этого эфира, чуть-чуть коснулись детей, потому что э, сейчас молодые, они вот э, переживают свои трудности в жизни, и, и, и им кажется, что это трудно. А вот слушая вас, ваши свидетельства, э, то есть тогда было труднее.
Воспитывать детей, то есть одиннадцать деток, переживая вот трудности. Вы можете вот чуть-чуть рассказать, вот как вам, во-первых, удалось вот, рожать детей, удалось, это, это тоже подвиг, что, а во-вторых, вот как вам удалось вот, поднимать этих людей, вот, чтобы, вот чтобы дети, с чего мы начали, что дети вот остались в церкви, что они могли быть в другом месте, но они остались в церкви. Вы родили их, и они находятся в церкви, и они не голодные.
Да.
Как, как вот это все у вас получалось? Ну, расскажите вы, я думаю, что пастор Александр может где-то тоже присоединиться, что вы упустите.
Ми одне діло, що ніколи без молитви ми не вставали і не, не лягали з дітьми. Молилися, у нас були вечірні служіння такі вдома, особливо
То есть
Тобто вони,
зимою.
это каждый день у вас была молитва, каждый день, да?
вони є. Є.
Да, і є. Ми читали Слово Боже і збирали дітей.
Да.
Вранці, може, не вийшло, бо діти довше спали, а вечором ми завжди вечірня молитва.
Угу.
І ми збирали дітей, читаємо Слово Боже, там хтось із з моїх синів читає по черзі. Там Євангеліє, там починаємо з Євангелія і читаємо по, по, ну, кожну <clears throat> ці глави прочитаємо, Євангеліє там от Матвія, і далі пішли Новий Завіт, читаємо і молимося. Буває, і псалми співаємо. І, звісно, і чоловік, і всі ми двох молилися, щоб Господь хранив. Діти росли, звісно, у церкві і старалися водити з собою дітей. Я кажу молодим сестрам, що не оставляйте дітей вдома.
То есть я, я хотел уточнить, вот, это, я, вот этот момент важный.
Дітей водили.
Я хотел уточнить, потому что многие говорят, что если ребенок не хочет идти в церковь, то надо оставлять его, когда он захочет, когда он вырастет, тогда...
Ні.
То есть очень много молодых, что говорят, это вы не должны заставлять.
Це неправильно.
То есть вот ваш опыт, да.
Це неправильно. Да, ми, на що діти повинні бути, хоч і не хочуть. Як казав один проповідник, а якщо ми в таку школу заставляємо, в таку школу, то на, на, на важніше у, у Дом Божий.
То есть в светскую школу мы заставляем ходить, но они же тоже не хотят.
У мене, да, заставляємо, а в, так, а в Дом Божий не хотять.
То, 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 то кашляют, то температура, то, то, то да, животы не, ус, да, не успели
Да. То, да, да, друге, то животи їм болять, і вони обманюють, поняли?
Можна я скажу?
уроки. Да, да.
Е, У нас не було, що наші діти не хотіли на служіння, і зараз нема.
Угу.
Навіть якщо я буває там попрошу, що треба десь остатися, вони стараються любими методами, і зараз, якщо десь роблять, от спрашиваються, ну, свидять, що ми віруючі, нам нужно прийти на служіння. Ми їх не заставляли.
Угу.
Ні, але ми змалку їх
Ми
Да.
навчили, що треба
навчили.
То есть, то есть у вас не стоит вопрос, что оставайтесь дома.
бути.
Вы идете, и маленькие дети, и постарше, всех собираете.
Да, і, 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 і везли, і несли.
Но я, я что задаю этот вопрос? Во-первых, что так, а во-вторых, Я, э, у вас одиннадцать, но у нас в нашей семье меньше, семеро было.
Ну, да.
И я не помню, в какой-то вот я и в проповедях иногда говорю, что то, что я скажу папе, я сегодня в церковь не, не, не пойду. То есть я такого не помню. То есть мы идем в церковь, то идем в церковь, и все.
Мгм.
То есть э, у нас как-то мы не рассматривали вопрос маленькими детьми, пойдем в церковь или не пойдем.
Да.
То есть мы всегда шли в церковь.
Да.
У нас проблем не було з дітьми, щоб хтось з дітей сказав, що нікому ми не заставляли. У нас
Mm.
І, і, і навіть наші діти самі каялися, ми просто молилися, вже такий возраст підходить, що школу вони закінчували, ми молимося, і навіть і пост беремо, молимося, щоб Господь побудив серце до покаяння.
всі завжди йдуть. Вони знають, що служення.
І вони виходили з плачом самі. Отці мої дівчата, мої дочки і сини, вони самі виходили каятися.
Mm-hmm.
Бо нам е, говорили, що так їх заставляєте, бувало такі в церкві,
Ні, ні.
Mm-hmm.
не заставляли ми дітей, вони самі добровольно, вони каялися, вони плакали, просили прощення Бога і самі добровольно заявляли на хрещення.
Mm. Mm.
Так що, але важно те, що, щоб ми не оставляли, залишали дітей вдома. Треба вести в церкву. З маленьких написано, настав юноші в началі, і який состариться, він, він не оставив Господь. Які труднощі вони проходили, звісно, всякі були теж і в школі, і проблеми, і насмішки ходила я пару разів у школу, дітей обіжали, били. Ну я сказала, що ми живемо в Шарці, одним я сказала, вчителька казала, ви так гарно сказали, слава Богу.
Ну, ми двох тоді ж були.
Ми пішли, а я кажу, що я кажу, мого старшого сина дуже побили і, він, і, і оплювали нового жикета там один, а я, і нам мене директорша визвала, каже, прийдіть, таке случилось з вашим сином, ми прийшли.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ой-ой.
Я кажу, хлопці, треба жити дружно, ми живемо в селі. Кажу, мало які будуть труднощі, чи що, може, помощь якась, він тобі допоможе, а, а ви зараз не розумієте, ви такий у вас возраст, б'єтеся, не можна це робити. Я не, не сварилась, не заступала за свого сина, а я так сказала по писанню, це неправильно. Я вчу своїх дітей, бо я такий ж, матері, що вчить, здавай здачу. Я сказала, ні, діти, ніколи не здавайте здачу.
Mm.
Завжди написано, Господь дивиться за нами. І каже, як Слово Боже каже, що не всі ті возлюблені, да? І все, ми повинні молитися. Кажу, дітям отак говорила, кажу, ніколи здачі не давайте. Вчительці, скажіть, як дуже обіжає, і все, хай вони з ним з батьками поговорять, і все. І в нас ніколи конфлікту не було, школу не визивали ніколи. Діти завжди добре
Mm-hmm.
Ніколи нас не було.
займалися, і олімпіади, перші місця, там є грамоти, слава Богу.
Слава Богу.
Так що я дякую Богу. І ми наставлені були так, ну, такі, такому ось, що батько наш, тато був невіруючий, мама віруюча, але вони наставляли, що були чесними, що були справедливими.
То есть тоже ваши родители были Ваши?
І, і Невіруючі, ми ходили з вірою, ми близнята, у мене сестра є, ми близнята.
Да. Ага.
Ми ходили в третій клас, мама покаялась, тато трагічно загинув, він був невіруючий, навіть загинув, невіруючий був.
Ага.
А мама наша, їй дев'яносто років вже, ось дев'яносто жива, дев'яносто першого лютого празднувала, я їздила, теж юбілей, дев'яносто років.
Жива Маша, жива. Слава Богу.
Ну, ще й молиться, й ночі встає, молиться за внуків, правнуків, мов п'ятдесят і внуків, <laughs> коротше, п'ятдесят правнуків чи шість, і праправнучки вже є дві.
Слава Богу. Сколько, сколько правнуков? Подожди, то есть правнуки есть?
І праправнучки дві вже є.
Вау.
Так що.
Вау, вау. А, а внуков сколько?
А внуків, внуків менше, внуків сорок вісім, мабуть, а вже правнуків у Каті одні он скільки.
сорок. Вы чуєте?
Вона вже, так що, слава Богу.
Да. А подожди, у вас тоже внуки есть?
Да, в мене вже шість внуків, а сьомий на підході, сьома, да.
Шесть внуков? Вау.
Три внучки, три внука в мене, і вже сьомий, да.
Друзья, для меня честь, потому что я же сижу э, с этой семьей, поэтому слава Богу.
Да. Так що.
У меня один внук, я думаю, самый счастливый, знаете, что один внук, что я знаю, что ему четыре, четыре вот сегодня четыре месяца и двенадцать дней, вот, э, а, а у вас столько, Боже благо.
<laughs> Да, да. Ну,
То есть давайте, чтобы мы определились.
да, шість.
Ваши дети молились с вами, то есть фактически вы молились вместе с мужем, вы читали Слово Божие, пели, и ваши дети, приходя в вашу семью одним за другим, то есть они делали то, что вы делали.
Да. Да. Да.
Не то, что вы им говорили, а то, что вы делали.
Да.
То есть вы молились, читали Библию, пели, и они также делали.
Да.
Второе, то есть вы приходили в церковь, и ваши дети, они с вами ходили. Вы, то есть они не оставались дома.
Да. Дома ні. Я отак є у нас фотографії, ото е, у нас так слони стояли ще, не було лавок.
То есть,
І я сижу, і мої п'ять дітей. Там більше вже ті більше сидимо, рядом біля мене сидять.
wow. Поэтому, друзья, да,
І такі були е, дисципліновані, вони ніколи, я їх ото е, виводь до служення, діти, куди вам треба, і вони ціле служіння не, немає.
слава Богу.
Я казав своїм сестрам нашим молодим, по десять, та й нашій моїй невістки, то по десять разів на вулицю, туди-сюди. Мої ніколи не виходили, навіть сестри з Мурафі там пожили, були, кажуть, ото в Галі то діти сидять, як гвоздочки.
Mm.
Другі то бігають у церкві навіть і не виходили за все служіння.
В церкви. Это для меня было...
Отак були, понімаєте?
Вы же знаете, я тоже так же пытался в церкви сидеть.
Да, да, да.
У меня не получалось. Папа, папа меня всегда брал, брал на сцену.
І я сиділа.
Для меня это самое большое наказание было. Потому что я ждал, пока все начинают молиться. Когда закрывали глаза, я начинал делать там какие-то пакости. Там. И папа открывал глаза, видел меня, брал на сцену. Несколько сот человек смотрели на меня. Так мне стыдно было. Я сидел возле, возле папы. И мог сидеть вот так. А ваши дети молодцы, Господи, благослови.
Ну, сиділи, да.
У нас діти теж, впрочем, ну, собрали сиділи.
<laughs> Друзья, очень важно, вот я хотел, я для себя говорю, вам говорю, что мы усвоили этот урок, что на самом деле дети делают то, что мы делаем.
Правильно сиділи.
Если мы любим Бога, наши дети будут любить Бога. Мы поклоняемся, дети будут поклоняться. Мы почитаем людей, дети наши будут почитать. Вы слышали? Мы будем честными, наши дети будут честными. Очень важно, чтобы мы понимали, что дети наши, они смотрят на нас. Не то, что они только слушают, они смотрят. Спасибо вам. Я хотел вот последнее там Третий важный момент. Вот вы как пастор, вы как жена пастора. Вот какое у вас вот пожелание сейчас для, для молодых братьев, сестер, те, которые в семейной жизни? Вот, вот вы прошли опыт, я, я когда услышал, ну как трудно было все-таки, где-то еды не хватало, где-то, ну, трудные времена было.
Да, да.
Не то, что там все, там у вас там машина, там деньги, там вы открыли, там где-то деньги, а там лежат там деньги, или там подушку подняли, а там деньги.
Да, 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 да. М, м, м.
То есть на самом деле трудная жизнь была у вас. Что вы можете э, пожелать нашим братьям и сестрам, вы как пастор, вы как жена, пожалуйста.
Да, трудно. Я хочу сказати, що м- мене ніколи не було, ну, такого, щоб я чоловіка упрекнула, що там е, мало грошей заробляєш чи. Написано: «Имея одежду и пропитание, будем довольны». І ми мали, хоч і мали, мали, то ми за все дякували Бога.
Угу.
І ніколи я не упрекала, що тому що знала, він і служення ніс, і, і ніякі не ділилися з роботи труднощами.
Слава Богу.
У нас хазяйство було, я все робила, і подою, і попою, і подаю. Чоловік з роботи прийшов, повечеряли, молимося там служення з дітьми і лягаю спати. Я не говорю, що там не, не ждала його з роботи, як, як я парі, що ти повинен зробити, а ти, а ти дітей.
Mm.
У нас не було такого, розумієте, що треба, щоб була якби взаємопонімання, любов друг до друга, діти будуть бачити оце.
Mm.
І вони кажуть, наші діти завжди кажуть, ви у нас самі лучші батьки. Вони так, а ми з днем рождения поздравили, вони кажуть, що у нас самі лучші батьки ви у нас.
Слава Богу.
Ну, і сусіди в нас були, дачники жили, вони наблюдали за цим і кажуть, що да, звісно, Галя, ви у вас е, сім'я, ну, примерна сім'я в такому смислі. Що, а тепер, ну що, тепер молодіж, знаєте, як, що побільш грошей було, що побільш.
Mm.
А ми привикли, і не, не завжди так буде. Ну, я виросла в багатодітній сім'ї, теж одинадцять дітей, труднощі тоді були у нас теж.
Подождите, у вас, у, вас, у мамы тоже одиннадцать?
Мамі одинадцять, одинадцять, да, одинадцять, один хлопчик умер мамі, а одинадцять живих, і в нас одинадцять.
И у вас одиннадцать?
І як була підготовлена вже, у нас труднощі теж були, якось як підготовлена я була до цього, ну, до такої, до такого життя, і я не ожидала, що там чоловік буде в мене якийсь багатий чи що якийсь багатий, мене це не цікавило, бо він казав, що я брав тебе заміж, а ти не спитала, чи буде де жити, чи в тебе є де жити. Я цього навіть і не сказала, і не спитала, чи, чи де ми будемо жити, чи що.
Mm. Слава Богу.
Береш, значить, десь будемо жити, не будемо на вулиці.
<laughs> Слава Богу.
Розумієте? І слава Богу, і Бог сохранив, благословив вже тридцять п'ять років, вже буде тридцять шість, ось сьомого числа жовтня буде тридцять шість років, ми разом тут живемо у Шарівці, і ми ж тут, і у нас свадьба була, так що слава Богу.
Слава Богу. Слава. Вау, слава Богу. Слава Богу. Слава Богу.
Слава Богу. Пастор Александр, вы что скажете?
З, з Господом все можна.
Вот вы как.
Да, вона правильно казала, ти навіть мене не спросила, де будемо жити. У мене гроші були на тебе, не було тут де купити нічого. Все зайнято було в Шаровці.
А, вот, вот, вот так было в то время, да?
Все. Да.
Да.
Я хотів отсюда десь купити. Мене на той момент я робив на шабашках на Уралі. Мене п'ять тисяч я привіз, п'ять тисяч все.
В то время пять тысяч это
Совєтський.
Я по тисячу в місяць заробляв, в Кіровській області я робив.
было, да,
То вже да, холостяцька там ще висвітлювали ж тоді ж, з тисячі сто.
это, это было большие деньги, пять тысяч. Ага.
І в мене були гроші. І я кинувся тут, ну нема нічого. І оця усадьба, де я живу, я її не люблю. Тут болото. Таке було, ну страшна хата, ні двора. Ну так вийшло, батьки мої, я женився, кажуть, ні, вертаємося назад на Ровенщину. Батько, я старший.
То есть отсюда вы решили вертаться назад на...
Батьки, батьки мої.
Ага.
Батьки ж переїхали в двадцять п'ятому.
А, все. То есть батьки вернулись, а вы остались.
Да.
Ага.
А тоді в Америку багато мігрувало, і моя мама каже, там є двоюродний брат, виїжджає, оставляє хазяйство, треба чотири двісті. Дай нам такі гроші, а мені на свадьбу надарили, що наш як ще свадьба була, і мене були. Ну, я їй дав чотири з половиною тисячі. А вони, я старший в сім'ї, батько крім мене шість, шестеро дітей було. Я перший тільки женився.
М. А, да, у вас тоже,
Семеро.
Да, а ще, да,
тоже благодатно, да?
Да, семеро.
а ще шестеро батьків, і я так. І от ото я остався тут, хоч мені не нравилися ті Шаровки.
Не нравилось поначалу. Ну, слава Богу, что вас остались.
Хоча виїжджали мої батьки і, і молилися, було пророчеське слово, що благословлю. І було показано, що вам дадуть домик такий, три дерева тут ростуть. Був якийсь пророк із Білорусі, пальців їх не було, я тоді ще побачив.
Ага.
Ну, я приїжджаю, що батько ж сварщик був, дали тут йому роботу, дали домик, дали машину, нас перевезли.
Ага.
Я дивлюсь, три берези росте.
Ага. Вау.
Пророчеське слово. Да, це істина так. Ну, я сюди як попав в Шаровку, це була Северна Корея. Тут лозунгу. Оця вулиця молитвеного дома,
Так сильно, да.
Mm.
То есть после э, Ровенской области,
поле. Да, в нас
Да, та ти
вы здесь, да,
були, але такого не
що?
то здесь.
було. А тут все в красному.
Тут ні православної церкви, нічого.
Слава народу, слава партії.
Подожди, тогда не было православия, да?
Та ні.
Ні, тут нічого не було.
Ага.
Ні православні, ні, нікого не було.
Православна після нашого відкрилася.
Тільки Баптистська церква була в Мирному.
Ну, зовсім яка.
Я як попав, думаю, у мене таке давлення внутрішнє, вроді я в тюрму попав.
Да, тяжело.
Да.
Серйозно. Така, ну, атмосфера, все в красному. Лозунги отсюда починає аж туди. Вся ця вулиця в красному. Це вже як Союз розвалили, розвалили, то ми мого батька ще дали, щоб він зрізав автогеном. Він всі ті лозунги зрізав. Зрізав отут всю цю партію, всю всю.
Да.
Вау. То есть он, он здесь наводил порядок.
Да, да.
Да.
Декоммунизация еще в те годы началась, да?
Ну, його послали з народу це робити. І батько каже, ми вертаємося назад.
А, слава Богу.
Ну, я вже так остався, а тут я тут шоферував в санаторії. Ну, а тут Галина появилась.
Слава Богу.
До Каті в гості приїхала.
Я був не член церкви, я ще таки був, ну, кручений, і туди, і сюди. Ну, ну, завжди молився до Бога, ну, знав Бога, де б я не був. Бог відповідав мені, ну, я обет Богу давно дав, що я буду служити.
Слава Богу.
Було багато кого взяти з неверуючих, але я знав, що життя не буде, тому що життя то
То есть внутри сердца было, что я женюсь только на верующих.
на віруючих, да.
Слава Богу.
Тому що я бачив, як і віруючі сім'ї рушаться в трудності.
Ага.
А якщо взяти мирську жінку, жінку, я це положив табу в серце.
М.
Тільки віруючу. Ну, і тут приїхала свята людина.
Слава Богу. <laughs> Хорошо, я думаю, что мы помолимся.
Амінь. Да.
Я хочу, чтобы вы помолились. Именно вот совершите молитву, чтобы семьи вот в это время были крепкие, вот, христианские семьи. Тем более сейчас в условиях войны помолитесь, чтобы женились. У вас сколько сыновей сейчас не женатых?
Ну, у мене зараз такі сини два особливі, ну, Давид то ще молодий, йому двадцять два роки.
Два. <laughs> Наши двадцать уже поженился, да.
Та я в двадцять два женився.
<laughs> Поэтому
І Руслан двадцять два.
А Руслан двадцять.
А ти вже за тридцять.
сестры с Волыни, сестры с Ривенской области и, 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 и с Львивской, будь ласка, сыновья хорошие, не, не женатые.
Да. Да.
Є й дома вже в їх, правда, не кончені ще.
Поэтому і дома є.
Да.
Чекаємо, бо мені казали вчора, що, щоб ми сестер сюди приглашали.
Того й того є.
Сестер, хороші хлопці, співають, проповедуют, э,
Да, да. Да, да.
Криша є, ну треба дома зайти.
Служителя.
все есть. Только вот осталось, что вы сюда приехали.
Да. Да.
Вот, знаете, я уже готов, как э, раб Авраама для Исаака прийти.
Да.
Так что лучше, чтобы вы сами приехали, потому что мне придется за вами.
Ну да. Да.
Добре, пастор Александр, помолитесь, пожалуйста. А я думаю, что так, потому что не... Да.
Вечный Бог наш, я сердечно благодарю Тебя, Господь, за эту приятную беседу, Господь, и с служителями нашими.
О, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Хвала Тобі. О, Ісус.
Господи, благодарю Тебя, Господь, что Ты нас нашел в этом мире.
Дякуємо, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Господь, тогда, когда мы не искали, Боже, то Ты нас нашел, оправдав, очистив и умыл своей кровью, Господи.
О, Ісус, слава Тобі. Хвала Тобі, Ісус.
Боже, поблагослови, Господь, семьи, Боже, Иисус, поблагослови христианские семьи, Господь.
Благослови, Ісус. Просимо Тебе. О, Ісус. Просим Тебя,
Аминь.
Боже, дай
Ісус.
Сохрани.
мудрости, чтобы, Господь, наставлять детей на, на Слово Твое, Господь, показать пример им, потому що наші діти, вони дивляться на нас, Господь, і вони, я розумію, не будуть зробити те, що ми не робимо, Господи.
Так, Ісус. Так, Ісус. О, Ісус.
Поблагослови, Ісус, щоб ні одна душа, щоб ні одна дитина, Господь, з Божої сім'ї Не, по, не погибла, Господи.
Благослови, Ісус. Поможи, Ісус.
Ісус, Боже, благослови нашу, нашу землю, Господи.
Благослови, Ісус.
Ти знаєш ту ужасну війну, Господь.
Благослови, Ісус. О, Ісус.
Скільки гине людей.
О, помилуй, Господь.
Боже, сохрани, Господь, кожного чоловіка.
Сохрани, Господь.
Тому що Ти так з любов'ю, Господь, кожну людину творив, Господь.
О, Ісус.
Боже, сотворив эту землю, Господь. Ти подарив людям її, щоб людина жила, Боже, і служила святому імені Твоєму, Боже.
Так, Ісус. Так, так.
Боже, пошли мир на Україну. Господи.
Просимо, Ісус.
Это не в силах людей, Господь. Но ми віримо, що Ти силен, Господь, що Ти силен остановити любу війну, Господь.
Просимо. Так. Так, так.
Повернуть во благо, Боже, народу України, Ісус, ми об этом молимося, Боже.
Так.
Также заступися, Господь, за наших воїнів, де вони там, Господь, ризикують своїм життям.
Просимо, Ісус. Просимо, Ісус.
Боже, сохрани, Господь, от смерті, от ран, калецтва, Господь, ми просим Тебе.
Сохрани. Просимо, Ісус.
Ти можеш це зробити, Господь.
Так.
Останови эту войну.
Просимо, Ісус.
Боже, а ми, Господь, заранее благодарим і славим Тебе, вічного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Аминь. Брат Александр Галя, я очень благодарю вам за ваше служение, за ваш пример э, воспитания детей. Пусть Бог благословит, поможет, чтобы мы до конца могли дойти с победой. Друзья, скажем славетную молитву, благодать Господа нашего Иисуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.